Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінниччина. Сьогодні я хотів показати нектарин, новий сорт мого нектарину Екстрім Ред. Це з серії екстримів. Я показував якось Екстрім 6 персика, це нектарин. Це він перше плодоношення, тут тільки невеличке дерево, тут 5 плодів зав'язалося, я більше не лишав. Хотів зірвати хоч з один чи два, подивитися. 199, це 200 считаєш. 202. Ну, 200 грам, считаєш. Перше плодоношення і такий гарний. Отака кісточка не відстає в нього. Такий з червоною прожилками. По соку. Соку повно, як пюре. По смаку. Солодкий мед. Настоящий мед. Хороший, дуже-дуже солодкий, смачний сорт. Я знімав якось біг-топ, але це перевищує смак, це взагалі сама сладость. Хороший сорт. Перше плодоношення. І такий великий розмір. І колір, і смак. Суперовий сорт. Він із серії цієї самій, де там є б'юті, але в мене б'юті нема, це такий Екстрім Ред. І персик Екстрім 6. Хороша ця серія персиків нектаринів. Таке коротке відео показати вам, дерево ще невеличке. Подивимося далі, як він буде загрузювати плодами. А вам дякую, що ви на моєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, і все буде Україна.